За десять років перший раз.
Я теж перший раз. Місто пусте. Ну, практично, хтось з собаками гуляє. Ну як же ж в наш день я залишуся без квітів? Даємо ця таблетка один раз на е, три місяці. Еля цілий день пиво за мною ходило.
Дуже добре. А я хоч попробувала.
Який гарний вийшов букети. І знову якісь бойли, трускавка. Добрий ранок. Новий влог. Хоча на камері передає що світліше. А у нас зараз десь о, отак може. Так не хочеться. Не хочеться, щоб день ставав такий маленький. Ой. Це шок. Їдемо з роботи, вирішили заправитися. Хотіла похвастатися, що я навчилася оцією пимпочкою користуватися. <laughs> Ніколи не вміла, знаєте. Ой, до речі, топливо у нас по шість тридцять три за літр. Заливаю я дев'яносто п'ятий. Звичайний. Але каса ляпає, да? Зараз нам дадуть отакі якісь дряпки. О, минулий раз ми виграли чотири злотих. Коля, а де ті чотири злотих, що ми виграли? Зараз воно саме вистрелює, якщо хтось не знає. Чекаємо. Цей пістолет от стреле. Ось, наприклад, отак. Ми закінчили сьогодні дуже пізно. Начало шостого, напевно. І ми з Колею вирішили приїхати в одне місце. Зараз у нас шоста вже, да?
Угу.
Шоста година. Ми ще не були вдома. Так, один, два, три. Куди ми йдемо? <laughs> Все дуже просто. Я не хочу готувати. <laughs> Запропонувала прийти в кебаб. Та йдемо в кебаб. Зараз як вальнем по середньому кебабчику, да? А чому ми коли не взяли? Блін, ну треба було там більше купити, там дешевше. Така тепла осінь у нас. Так, дивимося, вон баранчуки вже їдять, бачимо шаверму. Надіюсь, буде дуже смачна. Ми такі не одні. Той, хто е, хоче, хоче смачно поїсти. А кебаб — це правильне питання. Да, ми взагалі не знали, ми не, ми не хотіли нікому казати, що ми йдемо в кебаб. <laughs> Dzień dobry. Наш кебаб будуть робити тут.
Ми чекаємо свій кебаб. Нам буде смачно. Тут, до речі, воду можна купити. Дорожче, звісно, ніж в магазині, але, ну, купили. Ой. Ну що, з річницею одним місяцем, да?
Угу.
М-м. Смачно. Да. Оц- Оцей саме смачніше робить. Оцей, що там смажив. Давай, не бійся. Іди з'їж, тут тобі залишили. А, злякалась. Хух. Це було дуже-дуже смачно, дійсно. Тут один чоловік, який м, смачно ці кебаби верте. А є, ну, хлопці, які, ну, так собі, знаєте, типу, не кайфуєш. Коль, ти кайфанув? Я теж. Бо ми якось один раз поїли кебаба тут, і він був дуже несмачний. І після того разу нам було дуже-дуже тяжко зібратися, щоб знову йти на кебаб. Фух, вечерю вже не робити. Собі я на роботу коктейль возьму, на обід м'ясо є. Колі щось треба зробити. Ой, не хочеться. Ще мені сьогодні влог треба монтувати. Робота є. Місто пусте. Ну, практично, хтось з собаками гуляє, ну, але в місті пусто. Ми, б- Ой-ой-ой. Ми банана купили, почув, почув. Ну, куди ти так аж гризеш? Ну, насолоджуйся трошки. Очі такі Коль на банана того.
Ну, аж вилазить.
Так же ж собака любить банани, представте. Я думаю, що він дуже крепко кайфує, коли їх їсть.
Ну.
А ти що скажеш?
Ну,
Так як ми от кебаба тільки що. Все, так швидко з'їв. Все, нема.
Ну як же ж в наш день я залишуся без квітів? Клас. М, дуже приємно. Іду їх обрізати. Сижу, <laughs> залипла над монтажом, і чоловік приходить. Дуже мило. Дуже мило. Приємно. І який гарний вийшов букет. Клас. Такий ніжний. Дуже красивий. Подобається. Лице виглядає дуже щасливим, ось дивись. В Колі так само. З таким графіком дуже тяжко <laughs> щось робити вдома. Вообще, ми вже вдома підлогу миємо тиждень. <laughs> Приходимо без сили. Не знаю, можливо, сьогодні хоч буде до п'ятнадцятої, хоча я не впевнена. Хух, а завтра вихідний. Хочеться вже вихідного. Хоча завтра скільки планів на вихідний. Я не знаю, коли це встигну все зробити. Бо в Колі одні плани, в мене другі. Ми сьогодні рано закінчили. І я заїхала в лікарню. Ось я, до речі, ще під нею стою. Сьогодні, до речі, я без бадіка, тому що з бадіком завтра будемо йти, але не в цю лікарню. Купила баді від кліща от таку таблетку, до речі, ми даємо. Це таблетка один раз на е, три місяці. І е, від е, фух, робаки, робаки, від глистів півтори таблетки. Не знаю навіть, як називаються. О. Потім купила е, корму, бо майже ті два кілограми вже викормила, а я ще кормлю десь сімдесят на тридцять або шістдесят на сорок, бо в нас старий ще є, ну і нового докупила, бо там трішки залишилось. Він той пеніс воловий з'їв, цієї гав'ядини, то вирішила купити ось ці стегно, така жилка оця є корови. А ще на роботі он купила огірки, помідори і петрушку. Все віддала двадцять п'ять злотих.
В машині душно, вже спарилося. А я дзвоню хазяйці, не можу дозвонитися, щоб хат... за хату гроші віддати хотіла зразу. Щось трубки не бере. І лечу додому прибирати. Коля залишився ще на роботі. Ми з дівчатами швидесенько приїхали, щоб мені скочити в лікарню, тому що завтра вихідний, і щоб завтра на це не тратити часу, а більше вдома <laughs> посидіти, чи полежати, чи відпочити, бо завтра до лікаря нам з бадіком на одинадцяту. Але це вже завтрашній день, <laughs> це вже інший влог і проблеми іншого дня. Купила швабру, не знаю, <laughs> за скільки ми її цього разу граємо. А ще сьогодні у нас плани, будемо бачитися з маленькою принцесою, з Лаурою. Купила їй такий блеск, бо вона фанатіє такими блесками, такимось, да. І купила їй такий ось слайм із куклою. Блін, такі оці, звісно, етикетки понаклеюють, як їх поздирати нормально. Понятно, що дитина може і на це не зверне увагу. Заїду в магазин, хоча Колі сказала, що не заїду, так як у нього завтра теж плани, вони їдуть на рибалку. Тоже хочеться заматюкатися, бо жінка їде, морозиво гризе, взагалі на дорогу не дивиться. Треба готувати стандарт, який, стандартненький набор. Сосиски і, напевно, ліниві знов чебуреки зроблю, а то ж треба щось купити на то. Тому в магазин <laughs> хочу зайти. Коля такий каже мені, можеш зайти в магазин, купити там щось? Кажу, ні, бо і так завтра на цілий день їде, в нього виходний по-своєму. Кажу, ні, не можу. Він такий, а, ну добре. <laughs> Так смішно, вже навіть не спориться, нічого. А, ну добре, каже. Що я замовила цього разу? Я замовила ось такі наклейки чорні і ось такий маркер. Я думаю, що сьогодні, можливо, я цим займусь, тому покажу, навіщо я це все замовила. Цікаво, маркер пише? Бляха. Маркер білий. Цікаво, чи воно не буде стиратися. Надіюся, що ні. Догадалися вже? Стирається. Фігово.
Для бадіка дала цю жилку одну. Ой, нравиться, да? Гризе її, нравиться, да тобі? Нравиться, да. Ми вже поприбирали. У нас в хаті чистота. Я збираюся після душу. І я маю ще сорок хвилин, щоб зібратися і виходити. Вай! Треба ще раз намастити і ще раз поставити. Красота. Ну все. Я зібрана. Боже, якийсь хух безлад на голові, поки взулася. Така по-літньому, да? Кажу, Колі, мене на побачення не звеш, хоч побачиш гарною. <laughs> Подарки взяти і бігти. Сосиски повиймай! Так, і де вони? Хотіла зняти вам гарних дівчат, а не знаю, де вони поділися. З подарочками. Лаурі в зеленому пакетику, а Елі <laughs> пару рибинок. Таранька, он, дівчата.
За десять років перший раз.
Я теж перший раз. Ви б бачили, як, як ми бігли на цю маршрутку.
А я ні, ні, ні.
Це точно до центру, чи ми зараз в Мартінково будемо йти?
Да.
Перший раз за десять років їду маршруткою, блін.
Я вже взяла. Идем сядь.
Взагалі-то ми планували этот, пішки йти. Що ви на це скажете? Хух, ви би бачили, як ми бігли.
Я даже боюся сідати, щоб десь вилетіть.
Хух.
Але кажуть, якісь автобуси є.
Еля, це точно безплатно? Чи нас зараз висадять? <laughs> Ще й безплатно.
Ну, кажуть, що це на автобус.
Блять. Сюр цієї ситуації, знаєте який? Ми їхали в центр, а в итогі, <laughs> бля, пожартували, понімаєш, що би цей, це, що би цей автобус не на Мартінково.
Поїхали в друге село.
В итогі він їде дійсно на Мартінково. <laughs> А це перше село від міста. Я його питаю, ви їдете на Мартінково? Він каже, да, а потім перерва. <laughs> І ми вийшли ще далі, чим нам, напевно, з дому йти. <laughs> Бля, сюр ситуації, просто розумієте? Тепер ми практично з кінця города <laughs> маємо пиляти в центр. Але нічого, зараз сюди до Лідла, од Лідла. <laughs> Пройдемося. Ми продовжуємо все ще йти. Ми дійшли тільки до, ну, до, до, ще нам іти. Не знаю, ми половину не пройшли ще, ні? Ні, ні.
Нет, конечно, нам еще вниз сколько идти. Куди вони їздять? Я не понимаю, в яку сторону сходять.
Я не знаю.
Може нас кто-то подвезти?
Ой, Ель, можуть, одинадцятий номер завжди ходячий. Та ладно.
Мы больше про... пролазим.
Ну і що? Надо хоч тридцять калорій потратити, щоб наїсти триста. Фух, нарешті. О, до речі, знаєте що? От макарони я би з'їла. Так, ми нарешті приперлися в центр. Ішли десь, не знаю, з півгодини. О, давайте я піду попитаю, так хочу холодного пива. Просто не представляєте, як хочеться мені холодного пива.
Ноги рівні.
Хочеться мені. Може попитати в них піти, чи на винос вони дадуть мені пиво? Я піду попитаю. А ви йдіть, може, кебаб замовляйте? Я хочу маленький. Е, куриця лагодний. Еля цілий день пиво за мною ходило.
Дуже добре. А я как-то пробовала. Ну, вишневе добре. Угу.
М-м-м. Воно стоїло чотирнадцять злотих, але не шкода, бо така холодненька, добренька. М-м. Ми знову ж таки в кебабі. Вчора з Колею, сьогодні з дівчатами. Да, Лавруня, будеш фритки їла? Да, чи ні? Ти що ти не розговорчива? Ти не роззнакомилася ще? Ти що, не знаєш мене? Не знаєш мене? Ой, з таким видоном клас. Ну, ми не знали, куди поїсти.
Трубочку нам.
Еля нам на піцу предлагала. О, а взагалі, чого ми зібралися? У Елі ж було день рождення <laughs> не, не, недавно, два місяці назад.
Два місяці назад.
І ми тільки зібралися його відсвяткувати. Ні, Еля? Чого ми зібралися? Он, у Ельки було день рождення <laughs> два місяці назад.
А.
Еля нам пропонувала піти посидіти там десь в кафе чи що.
Це, це твої друзяки, да?
Їсти щось не хочеться.
Да.
Марина предложила кебаб.
Без нічого.
Еля каже, мені все одно, пішліть на піцу чи на кебаб. Ну, в общем, в итоге ми <laughs> пішли на кебаб.
І дуже добре.
Да, і зараз, дай Боже, не наїстися і ще піти на каву, ні?
Бо, бо, бо от, короче, да.
О. А ви хоч малі кебаби взяли? Правильно, блін, бо я вчора селедні з'їла, селедні, селедні з'їла і мене прибило. Що, чин-чинь?
Ах.
Чин-чинь кебабом. По голові тиць, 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 тиць. Ну все, з днем народженням.
З прошедшим.
З днем, з днем народження. Прийшли ще на морозиво. Тут купа видів морозива. Так, тут є лимонади, гляньте, гранола, йогурти.
Так, сирники, круасани. Є карамельний якийсь там Еля далі. У мене такий тортик, у Марини якийсь із карамелью, а в Елі...
Угу. Попробуйте.
Карпатка или как она называется?
Да, щось таке. Чин-чин.
Да, бери.
А ще ми фоткаємося ось.
Візьми от покажи.
Три фотки всім. Е, класно, що чоловік подарив полароїд. <laughs> Оці прикольні. Елька, на, тобі тут Лаура дуже усміхнена. Е, на, тут Лаура теж усміхнена получилась, Марина, на. А там, типа, просто дуже емоційна. Хай Еля ту возьме, бо там Лаура вийшла дуже емоційно.
О, Еля, дуже гарна. Да?
Да. Вообще-то я должна була хазяйки подзвонити. Там Лаура дуже емоційна.
Диви.
Зайти ты должна.
Да, я й позвонити і зайти должна. А скільки часу вже не пізно? <laughs> Восім.
Може.
Вона там бідолашна жде в гараж.
Класс. Они еще посве- потемнеют, чем?
Ні.
Ні, ось ось такий будуть.
Добре, я цю беру. Оця дуже гарна, ця дуже гарна.
Бери, бери.
Оця дуже гарна.
Угу.
Еля, ця дуже гарна.
Угу. Ой, класний торт. Хочете попробувати?
В мене попробуй, я хочу попробувати кожного.
Да, попробуй.
Щоб, щоб більше такого не брали в мене, бо дуже солодкий.
Солодкий?
Угу.
Класс.
У тебе нормально.
У меня нет.
Ммм, прикольний, карамельний. Ну, у тебе Карпатка, а оце...
Вот то кусай. Надо кусать.
Ла, ла.
Вот ты мне.
Ні, я, я крем.
Лавра дуже гарна.
Угу. Угу. Ну, вкусна Карпатка.
О, але бач, потемніла, Оксана, потемніла.
Угу. Трошки ще потемніє, ще почекайте.
Нюся.
Ну що, дівчинки уїхали, бо поїхали там, ну, поїхали по справах, а ми йдемо пішки. <laughs> Еля каже, давайте ми вас підвеземо. Ну ні, ми йдемо, бо мені ще треба хазяйці гроші віддати на пару секунд. О, я б ще то пепсі випила, там є цей, жабка. Я пушечку би ляпнула. Я хотіла пиво пити, ну вже все, яке пиво? Одне пиво випила, душу одвела і все, от така алкашка. П'ю їм на камери. <laughs> І все, одне пиво і, і спать. Гарно. Сьогодні п'ятниця, сьогодні тусовочний день. Хоч якесь движення. Ми вчора з Колею вийшли від кебаба, вообще. Пару машин тільки їде і людей немає, знаєш. З гулянок прийшла і взялася до готування тормозка чоловіку. Перед тим, як іти, я зробила сосісони, Коля витягнув. Тепер я роблю такі, знову такі а-ля чебуреки. Я не пойму, вони в мене минулого разу теж так виглядали з сковорідки чи ні? Щось мені не пам'ятається. Не помню. Тому взяла ще одну сковорідку. Знаєте, що то? То така спеціальна, Коля замовив колиску. Колиска така, щоб витягувати на неї рибу, ложити її на ту колиску, на оцю мату. Вона завбільшки от отсюда до отсюда і така здоровезна.
Туди витягуєте рибу, наприклад, да? Щоби не на підлогу, а на спеціальну матку. Треба витягнути рибу. Витягнути, наприклад, крючок із рота. І на деяких ставках ще має бути спеціальний спрей, яким запшикуєш рота і відпускаєш рибу, щоб загоїлось рибі скоріше. Представте. Шок, да, колись рибалка була не така. Так само, наприклад, як і ось. І знову якісь бойли, трускавка, е, полуниця, рюмочки, які мама з татом купили. Ось краб. Потім міні-ларва. Не знаю, що це таке. Потім амур. А це що таке? Не знаю. Хто знає. В общем, ніби так кажуть, оця баночка сім п'ятдесят стояла, але це не точно, бо, знаєте, це купив, це в подарок, ну, в общем, поняли, да? Знаю, що оця мата коштує двісті шістдесят там злотих. Ну що, моя місія зроблена. Помідори помила. У нас були помідори, які я купила. Коля про це забув, вони купили в Бідронці. Тут в холодильнику їжа, щоб не забув. На стільці ще торба є, льод, щоб не забув. Вон, бачите, стільки. Деяка торба. А тут у мене два пригоріло, тому Коля буде їсти на роботу в нед... на роботі в неділю. Цю торбу купили, ну її вже все. Коля її просто на рибалку тягає. Вже закінчиться сезон, ми її викинемо. Я її не можу постирати, бо у цьому зовсім буде капець всьому. Ну, як йому нормально, то нормально. Не викинувши. Тут ще їжу йому треба позабирати. Купили ковбаску, таке сальце, м'яско, хліб. Це треба ще йому забрати. Зараз ще сюди стік треба мені поліпити. Вирішила їм понарізати, бо не знаю, чи дойдуть у них руки завтра до того, щоб це зробити. Хух, так що зібрала чоловіка на рибу. Сьогодні такий був дуже тяжкий день, насичений. Та й ми в хаті прибирали, на роботі були. В бадіку з лікарнею була, і з дівчатами ходили, і ой. Дуже тяжкий день, завтра вихідний, але це все завтрашній влог. Тому дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Па-па!